Регіональний форум «10 років пробація. Майбутнє зараз» провели у Вінниці. Пробація – це спосіб дати людині, яка вчинила злочин, шанс виправитись без ув'язнення, і замість тюрми людині дозволяють залишитися на волі, але під наглядом. Засуджений має дотримуватись певних правил, не порушувати закон, ходити на зустрічі з пробаційним інспектором та проходити лікування або працювати.
За 10 років від дня впровадження пробації в Україні вдалося врятувати від тюрми майже мільйон людей. За незначні злочини ці чоловіки і жінки замість проведеного терміну за ґратами залишаються на волі, але під наглядом фахівців. У Вінниці провели форум щодо ефективності пробації. 10 років пробація – майбутнє зараз.
Пробація існує вже сотні років в Європі. Це також говорить про те, що впровадження, розвиток служби пробації об'єднує нас з європейською спільнотою, і побудова служби пробації на базі європейських стандартів пробації наближає наше законодавство і нашу систему правосуддя до європейських стандартів.
Майже 3 тисячі людей перебувають на обліку Центру пробації у Вінницькій області, і лише 1% із засуджених повернулися до злочинного життя.
Коли приходить вирок з суду, от фахівець викликає клієнта і починає з ним працювати. Спочатку вони мають до себе розположити клієнта, ось, щоб мотивувати власним прикладом, прикладом інших людей, ось показати, що як йому в подальшому <clears throat> в житті, ну, поступати, щоб не здійснювати таких правопорушень.
Під пробацію підпадають ті, хто вчинив злочини середньої тяжкості. Це можуть бути крадіжки або ж дрібне шахрайство. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.